Чорноморський державний університет імені Петра Могили цього року відзначає 19-й день народження. Точніше, цілих 2 дні. Узимку 17 січня 1996 року було прийнято рішення про створення Миколаївської філії Києво-Могилянської академії. А влітку 3 липня відповідну постанову прийнято Кабінетом міністрів України.
Зимовий день народження вишу викладачі традиційно відзначають вченою радою. Перша у новому році вона дозволяє освітянам підбити підсумки роботи навчального закладу за рік та обговорити плани на наступний. Також на вченій раді в січні до педагогічно-викладацького колективу приєднуються нові доценти, професори. Цьогоріч їх 17. Всього ж в Могилянці викладають понад 3,5 сотні освітян.
З них 52 доктори наук, професори, які працюють у штаті, і біля 160 кандидатів наук, доцентів. І це так динамічно змінюється. От я заповнював показники діяльності, почав заповнювати 10 грудня, а до того моменту, як заповнив, то мені прийшлось, написав, 9 захистилося кандидатських дисертацій. Мені прийшлось додати ще двох, бо вони теж захистилися. В цьому тільки навчальному році захистилося 3 доктора наук і 11 кандидатів наук.
2014 роком в Могилянці пишаються. Виш підтвердив акредитацію четвертого рівня, до того ж відкрив 6 нових спеціальностей. Складна ситуація в країні не сприяє гучним гулянням, тож в університеті обійшлися скромним урочистим концертом зі сподіванням у наступному році, коли, сподіваємося, вже знову пануватиме мир, надолужити втрачене на 20-річному ювілеї навчального закладу.
Мы отмечаем свой день рождения трудом. То есть отмечаем, что мы сделали. А мы готовимся к своему 20-летию, это уже будет действительно солидный такой для нас юбилей, потому что 20 лет – это фактически одно поколение. То есть мы уже создали новое поколение, которое окончило наш университет, защитило диссертации, пришли преподавателям, и сегодня на смену нашему уже, как говорится, старому поколению приходит на сцену новое поколение.
Анастасія Прокоф'єва, Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».